В сьогоднішньому Євангелії ми чули, як двоє апостолів, Іван і Яків, підійшли до Ісуса і просили у Нього, щоби сидіти праворуч і ліворуч Його трону. Однак Ісус сказав: ви не знаєте, що просите, бо не моє давати, хто буде біля мене сидіти. Однак, чи ви зможете пити чашу, що я п'ю? Вони сказали: так, зможемо. І каже Ісус Христос: отож будете пити її. Як бачимо, апостоли, перебуваючи у славі Христовій, самі хотіли слави. Вони також хотіли сидіти, щоб інші їм поклонялися. Але Ісус розбиває їхні мрії. Він каже, що найбільша слава – це є служіння ближньому, це є ділитися Божою любов'ю з нашими ближніми, рідними, близькими, друзями, а також і молитися за ворогів, за їхнє навернення, щоб вони пізнали Бога, покаялися в своїх гріхах і навернулися до Нього. Бо саме більше, більша заслуга – це є заслуга у служінні, бо сам Христос, Він сам говорить про це: я не прийшов на землю, щоби мені служили, але щоби послужити іншим. Так само і ми служімо нашим ближнім, допомагаємо нашим близьким, друзям, несімо Слово Боже у їхні серця, ділімося цією вісткою, що Бог любить кожного з нас, бо саме в любові перемагаються всі труднощі, бо саме в довірі ми зростаємо у вірі до Господа Бога. Ми тоді вміємо довіряти, ми тоді вміємо віддавати, а коли ми вміємо довіряти, ми тоді втрачаємо страх, бо ми знаємо, що нас Небесний Тато заопікується, що Він не підведе, коли я йому довіряю. Отож, навчимося довіряти, служімо один одному, любімо один одного, і тоді Господь буде з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!